Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю. Знову п'ятниця, дев'яте травня на календарях і за вікнами. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну, по суті, друга доба типу перемир'я. Хоча, знову ж таки, найголовніше перемир'я, напевно, це в дроновому такому ракетному варіанті, ну, на загал по всій Україні, тому що точково і напередодні, і вночі і ракети літали, там подекуди дрони, і F P V-скиди були, все було. Але те, що стосується лінії бойового зіткнення, геть наші військові і не чули про перемир'я, тому що відбуваються і просування росіян, і бойові зіткнення безпосередньо відбуваються, ну, і обстріли, так що там точно на фронті про жодне перемир'я навіть і не чули. Оце обставини сьогоднішньої доби. А, от, наприклад, одразу російську ракету збили над Миргородським районом, а внаслідок збиття там пошкоджено покрівлі і скління приватних будинків, на щастя, без жертв, без постраждалих. На Херсонщині, от вбили росіяни на Херсонщині жінку. Очільник обласної військової адміністрації сказав так, що продовжують гатити росіяни попри ними же встановлене це перемир'я. Близько шістнадцятої напередодні було по Понятівці удар еф пі ві-дроном. Загинула, ну, точніше, була вбита росіянами тридцятип'ятирічна жінка. Так само Сумщина. Сумщина геть взагалі весь час під обстрілами, і лише за останню добу сто авіаударів, близько плюс-мінус сотня авіаударів керованими бомбами по області. А от навіть речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат наголосив, що бомбардування почалися одразу після опівночі. Ото встановили росіяни типу перемир'я і пішли каби. На півдні і сході України також зберігається авіаційна загроза. Постійно ми бачимо по, за даними от моніторингових пабліків, ну і повітряні сили повідомляють активність ворожих безпілотників. І Нікопольщина сьогодні без безпілотників, там тупо артилерія. От Сергій Лисак, очільник обласної військової адміністрації, от на цей ранок, на той момент, коли я записую це відео, били з артилерії, атакували безпілотниками Нікополь, Покровськ, Червоногригорівську громаду, Мирівську, Марганецьку. Постраждав вісімдесятитрьохрічний чоловік, там, слава Богу, ніколи, нікого не вбито, але пожежі, гаражі, господарчі споруди, два приватних будинки пошкоджено. Так що от вам і перемир'я насправді. І довіри йому особи-, особливої немає. Ну і от сьогоднішній день Головне управління розвідки Міноборони України, ну якби не те, щоби там дуже гучно повідомляє, але звертаю увагу, друзі, що військова загроза з боку країни-окупанта залишається завжди. дев'яте там, травня, дев'яте грудня, дев'яте листопада, тому що, незважаючи на ті слова, які російські пропагандисти говорять, і ті, хто озвучує їхню нібито офіційну позицію, довіри їхнім словам немає. Ну, ми завжди з вами говорили, що довіряти росіянам – це себе не поважати.
Як вже неодноразово доводили вони самі, казати це одне, а робити це зовсім інше. Тобто, попри їх заяви про так зване перемир'я, все може піти не так, як вони кажуть, і до цього нам всім треба бути готовими. Ми готовими є кожного дня, там побачимо, що буде далі, бо росіяни самі ж встановили, самі порушують, але кажуть, що це ж не ми, це ж вони. Більше того, от помічник цього Путіна Юрій Ушаков, причому він же зараз зірка, він займається міжнародними справами, сказав, що від цього так званого перемир'я будуть залежати подальші мирні кроки Росії. Ви розумієте, заявив, що контакти між Росією і США щодо ситуації в Україні і інших питань тривають постійно, щодня або через день. Однак, за його словами, хід і результати так званого перемир'я відіграють важливу роль а, у визначенні подальших дій Москви. Від того, як пройде перемир'я а, в травневі свята, ну, читай так, що чи прилетять на, на Красну площу дрони, чи не прилетять. Від цього насправді все залежить. Буде залежати багато чого, зокрема в контексті подальших кроків України. Ну і сказав, що ми знаємо, що Київ намагався залякати іноземних лідерів перед їх можливим візитом до Москви на парад дев'ятого травня. Але ці плани були зірвані. Ну як зірвані, як лякали. Все одно третина не приїхала, і це, я думаю, що найбільше така, найбільший здобуток у цих от лякалок, якщо вони насправді так сприймаються. Ну і ще один такий момент по лінії е, Трампа і Путіна. Ну, багато зараз говорять про можливість організації зустрічі між ними. При тому, що така зустріч наближається. Принаймні так говорить чи стверджує Кремль, той самий Юрій Ушаков, каже, що рух в цьому напрямі відбувається. Е, там його запитували, чи рухаються до двосторонньої зустрічі лідери країн. Так, так, ми рухаємося. Мені здається, що все там рухається. Ну, здається, чи рухається, побачимо, тому що теж от нічні, ну, коли в Києві була ніч заяви Трампа, ну, дещо про інше сигналізують. Зокрема, він сказав, що вже набридло настільки, що ще почекає трохи і почне вмикати санкції проти Путіна і його союзників. Це хороша реляція, ми ще сьогодні будемо це розбирати. В принципі, якщо говорити про цей мирний трек і про, можливо, фіналізацію, то от дослідження, яке проводили Центр Разумкова в Україні, понад шістдесят відсотків українців впевнені, що в разі підписання миру з Росією агресор все одно порушить угоду і знову рано чи пізно нападе на Україну. Отакий настан речей. Можливість підписання мирної угоди між Україною і Росією найближчим часом вірять двадцять сім і дев'ять десятих відсотка опитаних, не вірять п'ятдесят чотири відсотки. Важко відповісти вісімнадцяти відсоткам респондентів. При цьому майже одинадцять відсотків вважають, що обидві країни будуть намагатися дотримуватися мирної угоди. п'ять відсотків впевнені, що країни будуть порушувати, як тільки це їм буде вигідно. Ну, але шістдесят шість і п'ять десятих впевнені, що угоду порушить однозначно Росія, і лише три відсотки, трохи менше, що це буде Україна. От з чим ми на сьогоднішній день і рухаємося. До речі, от вчорашній день і потім вже пізній вечір, вже фактично, коли була ніч і коли відбулася фіналізація з підписанням точніше, прийняттям Верховній Раді цієї угоди про надра. Сьогодні ж має президент підписати, і Трамп там був дуже задоволений. Ми щойно уклали угоду з Україною щодо рідкісноземельних елементів. Вона була повністю ратифікована і схвалена їхніми законодавчими гілками влади. Ми цінуємо це. Буду говорити з президентом Зеленським. Говорив він з президентом Зеленським. Звіт про цю розмову в мене є вже в телеграм-каналі Василь Климчук. Там зранку традиційно можете подивитися. Президент Зеленський охарактеризував цю розмову як гарну. Обмінялися привітаннями з нагоди Дня перемоги над нацизмом. Знаєте, що така резолюція є підписаною Трампом, Сполучені Штати тепер за його доктриною головні, значить, в цій війні, в Другій світовій. Привітали ратифікацію угоди, обговорили необхідність подальших зусиль заради миру, конкретні кроки, які можуть бути зроблені. Президент Трамп цікавився ситуацією на полі бою. І я коротко, каже президент Зеленський, його поінформував. Ну, як, напевно, інформував, що потім Джей Ді Венс скаже, що українці дуже хочуть укласти угоду, тому що не дуже добре в них складається на полі бою. На сьогоднішній день, ну, ми традиційно це в третій частині вже будемо розбирати. Хочу сказати, що на багатьох ділянках є просування росіян маленьке, але є і місцями там на два-три кілометри. Ми цей момент теж будемо розбирати нині. Так що, ну, я не буду там говорити, фронт посипався чи не посипався, нехай військові говорять, але десь є місця, де, напевно, необхідна додаткова увага і не тільки військового, але й військового і політичного керівництва. В будь-якому разі підтвердили, що Україна готова до тридцятиденного перемир'я хоч сьогодні. Побачимо, як буде згода на цю пропозицію від Росії. І підтвердив президент Зеленський, що Україна готова до переговорів в будь-якому форматі, але для цього Росія має показати серйозність своїх намірів завершити війну, ну, в контексті безумовного припинення війни, вогню. Ну і Трамп підтвердив, що хоче теж завершення війни, готовий допомагати, підтримує необхідність припинення вогню. Подальші контакти погодили. Ще раз повертаюся до Джей Ді Венса, який, очевидно, в розумінні Трампа висловлювався за останню добу. Він каже, що ми можемо ще й вийти з переговорів, хоча це не буде добре нікому. Ні нам, каже, ні Україні, ні Росії, хоча ми не допустимо, щоб Україна розпалася і не існувала як суверенна держава. Так що там щось трошки теж в голові помінялося, і слава Богу. Ну от Трамп каже про хороший прогрес на шляху до мирної угоди для України. Я думаю, що в нас хороший прогрес, а це вже цей Віткофф додає. Боротьба ведеться трохи інакше, ніж раніше. Я думаю, що якби ми не були залучені, Росія намагалася б отримати все це, щоб, можливо, отримати все. Я думаю, що ми будемо дуже сильно залучені в спробі не допустити кривавої бані. Ми дуже стараємося. Я думаю, що ми вже близькі до мирної угоди.
При тому, при всьому, що фактично це і слова Трампа, бо в унісон люди з команди Трампа, бачите, як Трамп щось передумає, ну вони як флюгера раз поміняли свою точку зору. Вже тепер кривава баня, вже тепер не треба допустити, вже тепер хороший прогрес. Ну, побачимо. А самого Віткофа, до речі, Трамп ще назвав справжнім професіоналом, в якого чудові стосунки з обома країнами. Щодо України, то ті стосунки чудові встановилися, я думаю, минулого тижня, коли, пам'ятаєте, була низка онлайн-зустрічей з представниками Офісу президента, а з іншого боку був Кіт Келлог і Стів Віткоф, після чого Кіт Келлог давав дуже багато інтерв'ю і ще раз казав про там готовність України, там десь відійти, десь там зупинитися, десь там тридцять днів. Ну от я думаю, що результат цих чудових стосунків буде якось втілюватися в позицію Віткофа, якщо йому доведеться ще раз там кілька годин спілкуватися з Путіним. Інститут дослідження війни в ключових моментах сьогоднішнього дня говорить про те, що Кремль продовжує використовувати російські міфи про Другу світову війну. Напередодні якраз цього побєдобєсія будемо ще бачити сьогоднішній парад. А для чого? Для того, щоб створити інформаційні умови для виправдання російському суспільству тривалої війни в Україні, майбутньої агресії проти НАТО. До речі, стосовно агресії проти НАТО, Білоусов, як міністр оборони, прямо назвав масштабні російські військові реформи підготовкою до майбутнього конфлікту з НАТО. А Медведєв там, перемігши чергову Фінляндію, погрожував європейським країнам, які підтримують Україну. Росія ще стверджувала, що виконала своє одностороннє припинення вогню в день перемоги восьмого травня і звинуватила Україну в порушенні режиму припинення вогню, хоча Україна офіційно і публічно не погоджувалася на припинення вогню з боку Росії. При тому, що одностороннє припинення вогню з нагоди оця Дня Побєдобєсія в Росії і звинувачення в його порушеннях продовжують демонструвати необхідність того, що будь-яке припинення вогню чи мирна угода повинна бути заздалегідь офіційно погоджена всіма сторонами і повинна включати надійні механізми моніторингу. Інакше нічого не буде. Українські офіційні особи продовжують наголошувати на готовності України виконати бажане президентом Трампом тридцятиденне припинення вогню перед мирними переговорами. Кремль намагається використати своє одностороннє припинення вогню, щоб просто звинувачувати Україну у відсутності прогресу на шляху до переговорів. Ну і в такому сенсі Росія продовжує відмовлятися від цієї можливості встановити довготривале перемир'я. А дуже показовим виявився вчорашній день в контексті Сі Цзіньпіна і Путіна. І ми повинні про це говорити. Не знаю, якого там батога привозив Сі Цзіньпін, але ці печенюшки були непоганими. При тому, що вони провели низку двосторонніх зустрічей і продемонстрували поглиблену російсько-китайську співпрацю і якусь узгодженість в діях. Більше того, Сі Цзіньпін якраз там повторив оцей наратив головний Путіна, що для встановлення миру, а ви знаєте, що там натяки від Трампа є, там інші Діячі світові кажуть, було б вже непогано якось Китай підтягнути до цих переговорів, то Китай одразу відреагував, сказавши, що для того, щоб встановився мир, треба ліквідувати першу причину цієї війни. Ну, а там першопричин дуже багато, насправді, від денацифікації, мілітаризації, до, там, не знаю, якихось інших хотілок, включно з південним поясом, про який мріє Путін і до мрії якого долучається Медведєв, дивлячись в бік Молдови. Я вважаю, що якось так вони метикують оце, оце першу причину. Друзі, дійсно, адміністрація же президента Трампа запровадила санкції проти кількох китайських компаній, включно з операторами портових терміналів, які купують іранську нафту. Ну, вже давайте щось з російською в цьому контексті робити. Далі, сьогодні теж фантастична е, така історія. От бояться страшне, мобільний інтернет відключать у всій, чи вже відключили у всій європейській частині Російської Федерації. Блокування буде діяти на шістдесяти відсотках території країни. Це безпрецедентний випадок взагалі в історії, навіть не тільки Росії. Так що будемо за цим спостерігати і побачимо, ну побачимо, а як ми побачимо, якщо інтернету? Ну, Wi-Fi то працюють. Я думаю, що росіяни будуть активно писати подяки чинній російській владі. Ну, хоч так. Фан... З того, що ми повинні відзначити, це для світової політики, ну, традиційно має значення. Папа Римський, новий Папа Римський, якось дуже швидко його обрали, тобто там двічі чи тричі йшов чорний дим, і одразу на вечір пішов білий. В коментарях учасники нашої спільноти казали, ну от правильно, все порішали, ще й американця папу вибрали, для того, щоб преса вся світова сьогодні про папу писала, а не про парад на Червоній площі. Ну окей, новим папою римським став кардинал Френсіс Прево із Штатів. Ну, в принципі, народжений він в Штатах, в Чикаго, двісті шістдесят сьомий він за ліком Папа Римський. Обрали після четвертого туру голосування, обрав він ім'я Папи Лев чотирнадцятий. В принципі, з двадцять третього року він працював безпосередньо у Ватикані, очолював одну з найважливіших посад в католицькій церкві, управління, яке перевіряє кандидатури єпископів з усього світу. Ну, якби по-простому, начальник відділу кадрів всього Ватикану, тобто всього, всієї католицької церкви, тобто він всіх знає і про все. І все про всіх він знає, не сумнівайся, тому що досьє, там особисті справи, це його парафія. Деякі факти такі про нього. По-перше, він став першим папою в історії зі Сполучених Штатів Америки. До обрання на папський престол обіймав посаду префекта дикастерії в справах єпископів. Провів значну частину своєї кар'єри як місіонер в Південній Америці. Зокрема, тривалий час він служив в Перу. Він є членом Чернечого ордену Святого Августина. Йому шістдесят дев'ять років, ну, кажуть, молодий папа. Його вважають прихильником реформ папи Франциска, особливо в питаннях соціальної справедливості і синодальності, більшої інклюзивності і участі в церковних структурах. Під час от, своєї діяльності він відвідав майже п'ятдесят країн, де присутній от їх орден, демонструючи свою відданість глобальній місії церкви.
Щодо України наразі новий папа ще не робив публічних прямих заяв, однак з огляду на його попередню пасторську діяльність, а, і він, до речі, кілька разів заперечував позиції Трампа, позиції Венса, вже коли ті стали керівниками країни, і там розказували, хто на кого напав, то якраз цей тоді ще єпіскоп, ну, в принципі, казав, що ви не праві. Зверніть увагу на реальний стан речей. В нього, до речі, висловлювання, ну, напевно, він тоді міг собі це дозволити, були набагато радикальнішими, ніж в папи Франциска. Ну так от, в двадцять четвертому році він був залучений до дипломатичних зусиль Ватикану, спрямованих на встановлення миру в Україні. А, ну, була в нього промова, напевно, хто, ну, хто цікавиться, чув, що він там закликав до побудови мостів діалогу для досягнення миру. Нехай з вами усіма буде мир. Це коли він там на балкон вийшов, який там є на площі Святого Петра. Брати і сестри, ось перші слова Воскреслого Христа, який подарував життя, звертаюся до всіх країн, до всіх народів. Нехай буде між вами мир. Воскреслий Христос приніс мир для всіх. Він надходить від Бога, який всіх нас любить, безумовно, безумовною любов'ю. Ми чуємо відважний голос Папи Франциска, який благословив Рим і цілий світ. І подякував, звичайно, кардиналам, які його обрали. Так от, стосовно діяльності цієї людини, в принципі, Чиклайо, єпископ, так, ну, в нього таке було ім'я до того, як він став папою римським. А, він працював в Латинській Америці, а потім, ну, там в кількох місцевинах. На конклаві двадцять п'ятого він вважався компромісною фігурою, якраз от через те, що він із Америки. А, я не знаю, там, чи Трамп доклався, не доклався, чи на всіх справило дійсно враження, як Трамп переодягав себе за допомогою штучного інтелекту в обладунки Папи Римського. Але тим не менш, от, що нинішній вже папа був в Латинській Америці, хоча саме Сполучених Штатів, потім він в Європі, і так якби пов'язує всіх, от тому, напевно, його і обрали. При тому, що дійсно компромісна фігура із сильним місіонерським бекграундом і досвідом куріальної роботи. А Прево відноситься до помірного крила, ну таке його, таке його прізвище, давайте тепер будемо говорити папа Лев чотирнадцятий, відноситься до помірного крила американського єпископату і стоїть ближче до поглядів папи Франциска, особливо в соціальних питаннях і церковної реформи. Обрання його – це посилення ролі, ну так, офіційна реляція глобального півдня неєвропейських регіонів католицькій церкві. Звичайно, що Трамп дуже задоволений, і він мусить сказати, що ось як я став президентом, то одразу обрали папу із Сполучених Штатів, бо коли я не був президентом, жодного разу папу не обирали. Ну, в перший раз там і не було як обирати.
Ну, привітав він, хоча дійсно між ними є напруга. Я не знаю, як будемо ще бачити, реагував папа, теперішній папа Римський на привітання Трампа, бо блискавки там літали між ними, ну, це, це безсумнівно. Але е, Трамп начебто не звернув на це увагу. Вітаю кардинала Роберта Франциска Прево, якого щойно було обрано папою римським. Це така честь усвідомлювати, що він є першим американським папою. Яке хвилювання, яка велика честь для нашої країни. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з папою Левом чотирнадцятим. Це буде дуже значущий момент. Звичайно, однозначно, і там десь собі галочку скаже Трамп, що це ж я, дивіться, наш американський папа, тому що я президент, однозначно. Ну, світові лідери теж вітали папу Римського, привітав і президент Зеленський. Для нас дуже важливо, щоб Ватикан продовжував свою місію в контексті повернення полонених, повернення наших дітей, тому тут абсолютно нема що говорити, що ми там сприймаємо, не сприймаємо, сприймаємо. Начальника вибрали, керівника вибрали, ну і добре, ще раз, він залучений до цієї справи, як я сказав, вже вище, і тому президент Зеленський високо цінуємо послідовну позицію Святого Престолу щодо дотримання міжнародного права, засудження військової агресії проти України і захист прав невинних цивільних громадян. У цей вирішальний для нашої країни момент сподіваємося на подальшу моральну і духовну підтримку з боку Ватикана, зусиль України, спрямованих на відновлення справедливості, досягнення тривалого миру. Бажаю його святості Льву чотирнадцятому мудрості, натхнення, духовних і фізичних сил, виконання його високої місії. Принагідно зазначу, що ті кардинали, з якими зустрічався президент Зеленський, ну, зокрема, там, пам'ятаєте, керівник зовнішньополітичного відомства, ще там один був кардинал, ну, вони чи залишаться вони на своїх посадах, чи підуть у відставку, теж найближчим часом ми побачимо. Але, ну, якщо то була ставка, то вона не зіграла. Хоча якраз в того, хто очолює, чи очолював, знову ж таки, сьогодні, там завтра будемо бачити це зовнішньополітичне відомство Ватикану, розглядався як найбільш вирогідний наступний папа. Ну, так традиційно і буває. А, і детектив там ніхто не, не, не викреслював ось цієї ходи. А щодо нас, України, сьогодні теж дуже важливо. Бачите, от такі важливі події просто сконцентровані в одномоментно за кілька годин до сьогоднішнього ранку. І, в принципі, цей ранок в Україні розпочинається тим, що міністр закордонних справ Євросоюзу сьогодні збираються в Україні і планують остаточно схвалити створення міжнародного трибуналу за злочин агресії проти України, так званий трибунал для Путіна і інших високопосадовців Росії. Кая Каллас, високий представник якраз Є С в питаннях міжнародної політики, також повідомила, що сьогодні, дев'ятого травня, планується оголосити про виділення одного мільярда євро на оборонну промисловість України. Гроші витратять на промисловість безпосередньо в Україні.
А вона назвала нову допомогу дуже важливим знаком. Ця заява була зроблена напередодні якраз її візиту до Львова. І цей візит, і сьогодні там дуже буде багато народу, такого важливого, щоб продемонструвати солідарність з Україною. Ну, про всяк випадок, хтось з них ще й до Києва доїде, тільки вже не сьогодні, а завтра. Завтра в суботу, і от тому спеціальні організації, ну поки що не буду там говорити служба охорони, там, але повідомляють, що в зв'язку з перебуванням в Києві іноземних делегацій, це завтра в суботу, проведення урочистих пам'ятних заходів будуть запроваджені тимчасові обмеження руху на окремих центральних вулицях міста. Конкретний час і локації будуть визначати з урахуванням протоколів безпеки. Це для киян і тих, хто планує завтра відвідати столицю. Це, ну, традиційно центр буде перекритий. Хоча в суботу тут всі намагаються якось виїхати і вирішувати свої справи, які були відкладені впродовж буднів. Але, ну, про всяк випадок я вважаю, що інформація важлива. А Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній день, це день перемир'я, там черговий, що росіяни самі собі встановили, принаймні просто оголосили, бо вони ж його не дотримуються. сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення, сто п'ятдесят чотири. Тут що перемир'я, що не перемир'я. Завдали росіяни одно, один ракетний, я його вже сказав, і п'ятнадцять авіаційних ударів, застосувавши одну ракету і двадцять п'ять кабів. Крім цього, залучили для ураження вісімсот тридцять дронів камікадзе, здійснили дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять обстрілів в позиціях наших військ і населених пунктів. Інститут досліджень війни верифікує за своїми кадрами е, наступне, що українці таки знову просунулися в Курській області, і є наше просування поблизу Торецька. А от росіяни пхають що в Курській, що в Сумській областях, а також поблизу Куп'янська, Борової, Торецького, Курахово і от там, де найбільш таке в них просування в районі Великої Новосілки. Ще раз сьогодні ми будемо про це з вами говорити. А напередодні дев'ятого травня теж такий показовий момент. Президент Зеленський присвоїв звання Героїв України очільнику ес бе у Василю Малюку, засновнику і командиру підрозділу Птахи Мадяра Роберту Бровді, це позивний в нього такий Мадяр. Ну і ще кільком військовим за особисту мужність, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності. Серед інших нагороджених там є і полковники, і лейтенанти, і молодші лейтенанти. От сержант Володимир Тодор, на жаль, посмертно, молодший сержант Павло Петриченко, на жаль, посмертно, старший солдат Анатолій Текзя, на жаль, посмертно, старший солдат Олександр Кандауров, на жаль, посмертно. Вічна пам'ять героям. Ну і серед них, звичайно, є ті, що продовжують свою, свою боротьбу, нашу боротьбу безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ну і стосовно там якогось, ну, попереднього висновку, не висновку, але, знаєте, кожен етап, кожні там оглядачі характеризують по-своєму. Зокрема, в Києві зараз відбувається безпековий форум, теж багато аналітиків приїхало. Ну і серед іншого, що так впадає в вічі, ну, реальна оцінка ситуації в тому, що основна російська ціль в контексті цієї війни полягає в тому, що Путін хоче залишатися при владі. Ну, з такою, з таким формулюванням я абсолютно погоджуюся, ми з вами не один раз говорили. Моя особиста точка зору, що як тільки Путін припиняє війну, йому табакерка. Ну, іншого там немає, тому що звалися стільки проблем, що я думаю, що навіть там всі, які там політбюро, чи як вони там називаються, стануть і будуть щось пробувати підняти, вони не піді... не піднімуть, навіть не просто підірвуться, а в землю зайдуть. Потрібно пам'ятати про те, що він відкрито, тобто Путін наголошує, що воює з Заходом. Попри це, саме українці сьогодні перешкоджають цьому плану. Це чинний начальник Генштабу оборони Швеції, каже Міхаїл Клесон. Росія є імперіалістичною, там немає демократії, і вона практично представляє неосталінізм. Ну, Сталінград, пам'ятники Сталіну, хоча кажуть, що цей режим вже дав якби копоті трошки сталінському режиму, але незабаром якби відірветься і в космос взагалі. Ну, а сьогоднішня відключка інтернету, ну, хтось каже, за Сталіна ж не було інтернету. Ну, якщо б був інтернет, то, напевно, би Сталін не наважувався би так робити, як сьогодні робить Путін, бо Сталін би характеризувався як людина, яка нічого не боїться. А Путін, бачите, боїться, насамперед боїться позбавити себе і оточення влади. І це про це практично всі політичні партії Швеції говорять. При тому, що, за словами генерала, Захід може зробити конкретно більше. Не давайте Путіну перемоги безкоштовно, йому треба дуже постаратися для цього. Він слабкий, а ми сильні. Це, до речі, колишній керівник операції Ц Р У в рамках Центру боротьби з тероризмом про стратегію переговорів США і Росії. Ну, до речі, хочу сказати, що навіть Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News тепер сказав, що Путін не візьме те, що він хоче, і ніхто йому просто так ніякі території віддавати чи поступатися навіть в переговорах не буде. Це, бачите, такий, як на мене, категоричний злам в мозоках американських діячів. Так от, ця людина з Ц Р У наголошує, що адміністрація президента Трампа виходить з того, що Україна програє війну, а типу очільник Кремля невразливий. Проте, на його думку, справжня ситуація інша, і союзники мають розуміти вразливості Путіна, такі як поразка в Чорному морі, вступ у НАТО Швеції, Фінляндії, впливи санкцій на економіку, людські його втрати. І ще там одна людина, постпред США при НАТО, ну, в тринадцятому-сімнадцятому роках закликав спецпосланця президента штатів Віткофа, який веде переговори з Росією, оточити себе людьми, які розуміють росіян. Я би сказав пану Віткофу, подивіться, хто є союзником Росії. Іран, Північна Корея, Китай там десь на фоні надає підтримку, ну і Білорусь в цьому контексті скоріше як заручник. Це країни, які мають зовсім інші цінності.
А ще там один науковець каже, Віткофф, будь ласочка, ви не вірте, що Путін буде дотримуватися домовленості в жодному разі. При тому, що переговори з Росією, Україною тривають, ще раз кажу, це стосовно позиції Сполучених Штатів. І Штати закликають до ідеального тридцятиденного безумовного припинення вогню. Сподіваюся, буде дотримано прийнятне перемир'я. Обидві країни відповідатимуть за збереження цілісності цих прямих перемовин. Ну, е, от як висновок з цього моменту, коли, від, ну, як на мене, щось подібне та вже висловлюють всі начальники в Сполучених Штатах. Ну, будемо сподіватися, що дійсно там клепки якось перелаштувалися. І тепер буде легше і самому президенту Зеленському вести ці розмови, ну і, можливо, більше тиску буде навіть через економіку на Путіна. Ну, а поки що в нього там сьогодні свято, він іменинник, хоча зірка, я вже казав, там зовсім інша. Сі Цзіньпін. І саме до нього погнали всі, хто туди приїхав. Ми зараз про це будемо говорити в наступній частині, друзі. Це наш перший брифінг, власне, був за сьогоднішній день. Мене звуть Василь Климчук, це канал мій авторський. Дякую, що ви тут. Якщо ще не підписалися, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам цей формат заходить. Друзі, коментарі і гіперпосилання на це відео відправляйте вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Спасибі PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Друзі, це неоціненно. Дякую. На загал не забуваємо, що кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, ми пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!